Багато років ця вулиця була такою. А стала такою. Проблема освітлення в місті була досить гострою. Адже ще декілька років тому доводилось витрачати величезні кошти з міського бюджету на освітлення лампами розжарювання, на відміну від сьогоднішнього дня, коли для освітлення вулиць використовуються світлодіоди.
Це комплексна потреба, перехід на світодіодні лампи, вони також економні, за счет цього ми економимо додаткові кошти.
Модернізація освітлення тривала поступово і навіть триває досі. Це не швидкий процес, адже все обладнання досить дороговартісне. Ізольовані лінії давно стали альтернативою старим мережам з багатьох причин. Вони менше схильні до перебоїв і відмов. Це сприяє безперебійному функціонуванню вуличного освітлення, що важливо для забезпечення безпеки і комфорту людей. Нові лінії зменшують необхідність у регулярних ремонтах і обслуговуванні мережі живлення, що веде до економії коштів у міському бюджеті. Міська влада може виділити ресурси на інші важливі проєкти та покращення інфраструктури міста. Декоративне освітлення додало місту краси. Це вигідно підкреслило усі його архітектурні та природні особливості та створило приємну атмосферу для прогулянок.
Приятно пройтись вечером, не страшно, как-то так вот можно подышать.
А ви пам'ятаєте місто без освітлення?
Пам'ятаю, дуже пам'ятаю.
І як вам ці зміни?
Дуже добрі зміни, дуже добрі.
Такі світлові декорації були встановлені на вулицях центральної частини міста, магістральних проїздах спальних мікрорайонів та на в'їзді. Ця модернізація зробила місто більш привабливим для життя та підприємництва, сприяючи залученню нових резидентів та бізнесів. Звісно, що попереду ще багато роботи, однак вже зараз важко згадати Аккерман до всіх цих модифікацій. Здається, що вони завжди були. Але ні, всього декілька років тому були вулиці, які взагалі не знали, що таке освітлення. Як давно ви жили без світла на цій вулиці?
Ну, прилично <laughs> долго. Не могу по датам сказать, но во всяком случае вот сейчас замечательно. Идешь домой, я иду с работы поздно, я работаю до 7:30, и домой иду в 8 часов вечера. Везде горит свет и очень комфортно себя чувствуешь. Хорошо то, что чувствуется забота о жителях, потому что и освещение, и бордюры, и выдаются пайки.
Щоденна робота міського центру благоустрій триває і триватиме до тих пір, поки весь Аккерман не буде освітлено.
Ми встановлюємо ці лампи на вулицях, на яких вже не було освітлення багато років.
А які це вулиці конкретно далі були?
Крапівницького, Каштанова, Катаєва, Хмельницького.
В плани благоустрою також увійшла модернізація світлофорів. Перш за все, заміна старих світлофорів поліпшує безпеку дорожнього руху та ефективність транспортної системи. Нові світлові регулятори руху рідше виходять з ладу, що позитивно впливає на трафік та зменшує кількість ДТП. Завдяки технологічним рішенням можна віддалено керувати світлофорами, вчасно виявляти поломки та здійснювати технічне обслуговування. Потрохи місто рухається в правильному напрямку. Щоденна планова робота дає значні результати, які містяни можуть побачити на власні очі. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.